Вітаю, друзі! Нарешті з'явилась можливість зняти для вас відео. Тему для цього відео підказали ви мені самі. За останній час я отримав багато повідомлень в особисті з питаннями про голови підсак, якими користуюся, також що я можу порадити. Тож, в цьому короткому відео я розповім про голови підсак, якими користуюсь я, значить, як я до них прийшов, і скажу, яка, на мою думку, має бути ідеальна голова підсак для ловлі коропа в спортивному стилі невеликих розмірів. Тож, перша голова підсак, підсаки, яку, про яку я хочу розповісти, це флагман Тригарон карбонова. Отже, класичним фідером я займаюсь довше, ніж ловлю коропа. І, в принципі, з головами підсак я пройшов, так як і з іншим обладнанням, я пройшов багато ітерацій, коли я щось купував, пробував, продавав, купував, продавав, купував, продавав, і голови підсак це також стосується. І для класичного фідера останнє, до чого я прийшов, це от саме оця голова. Вважаю її найкласною, ну, самою класною і крутою, яка тільки може бути. Вона дуже легка. Тобто в класичному фідері дуже важливо брати рибу швидко, у вас має бути максимально легка ручка підсаки і максимально легка голова. І тоді ви можете швидко брати рибу і не буде втомлюватись рука, і е, буде вищий темп. Тож, от, на мою думку, це найкраща голова для класичного фідера. В мене в неї влазив лящ три плюс, без проблем взагалі. І вона якби з жилки, добре тримає форму, супер. І що я, що я, на що я хочу звернути увагу, якщо ви будете шукати собі е, голову підсаки, але бюджетніше, ніж цю, для класичного фідера беріть обов'язково з жилки е, підсаку і таку, щоб в ній не було ніяких тряпчаних елементів. Тобто, е, для того, щоб не застрявали в ній ваші гачки. Тому що це велика проблема, маленькі бороді гачки, вони за все цепляються. І навіть, от бачите, отут маленька така емблемка, але все одно за неї теж може чіплятись. Тобто ідеально, в ідеалі взагалі, щоб тут нічого не було. Тому що я знаю, є голови підсак жилка, жилки, але отут прошита чимось тряпчаним по колу, в мене така була. Я в ній застря... у мене в неї, в ній застрявали гачки, і я її змінив на оцю. От, ця поводить себе найкраще. Тож, ідемо далі. Так як я сказав, що ітерацій було декілька, в класичному фідері також у мене було декілька ітерацій з підбору голів підсак для ловлі коропа. Тобто перша моя ітерація — це от така голова від Drennan. Speedex називається, я не знаю точну модель.
М, Значить, е, ітерація це була невдала. Е, я половив ці, цією головою е, певний час і зрозумів, що вона мені не підходить. З яких причин? Ну, от, наприклад, е, перше, це велика сітка, е, тобто голова сама маленька, розрахована на невелику рибу. В невеликої риби, як правило, як правило, зломані плавники, якщо ви ловите на водоймах, де її часто ловлять і відпускають. Тож е, ці плавники часто застряють. І от бачите, відбувається от наступне. Дирка. Раз. Ось дирка от зашита також. Тобто, в цілому я, ну, не, не раджу цю голову і подібні їй. Тобто, мінус. Далі. Наступний варіант — це голова підсаки від Престона. Е, ця голова підсаки була куплена мною на... в Угорщині, коли ми їздили на чемпіонат світу. Тоді вся команда собі такі купила, бо в нас нічого подібного не було. Е, отже, вона латексна, е, вона велика, тобто я зараз її поміряю. Так, шістдесят на п'ятдесят. Тобто достатньо об'ємна. Вона дуже класно тримає форму, тобто за рахунок того, що вона прорезинена, то у вас не відбувається от таких от запутувань. Тобто ви, у вас постійно підсака в такому активному стані. Тобто ви берете і берете рибу. Тобто у вас немає нічого, що вам би це заважало. Це дуже класна голова, єдиний мінус у неї — це розмір сітки. Тобто знову ж така сама проблема, як і на попередньому варіанті. В ній запутуються, бачите, виникають дирки, в ній запутуються плавники і приходиться її рвати. У мене вона тут порвана в декількох місцях. І через це я на ній не зупинився, я ну, якби пішов далі шукати якийсь варіант, який би мені підходив би більше. Отже, наступний варіант — це теж голова від Престона. Як бачите, вона вже з мілкої сітки. Розмір у неї у мене так, п'ятдесят два на сорок чотири. Е, так, вона така дуже легка. Е, в неї, е, в цілому нею зручно користуватися, в ній нічого не застряє, перевірено. Тобто вже от те, що застрявало в попередній, в цій не застряє.
Який в неї мінус? Мінус в тому, що вона заплутується. Тобто, от, наприклад, ви берете, у вас, на відміну від попередньої, в неї можуть траплятися от, от такі моменти, коли от у вас лежить підсака, ви берете, вам треба брати рибу, вона запутана, ви починаєте перекручувати, тільки потім брати. Тобто це, ну, не зовсім зручно. Е- Особисто я, коли купував цю голову, я сподівався, що вона буде прорезинена, але ні. Тож я на ній теж не зупинюсь. Скоріш за все, буду шукати щось подібне тільки з латексною сіткою. Так, це було дві голови підсаки, якими я зараз користуюся. Оце зараз в мене використовується при ловлі мілкої риби, тобто там кіло, два, три. Цю я вже використовую для трошки більшої риби, там три, п'ять, шість кілограм. Якщо брати наступні варіанти, то тут починаються голови підсак більші для більшої риби. Значить, варіант такий, Гуру, Specimen Landing Net, здається, вона називається. Значить, в неї так само тут велика сітка, але вона трошки іншої якості, ніж на попередній. І за рахунок того, що я користуюся нею для ловлі риби п'ять плюс, в мене проблем з тим, що в неї застряють плавники, немає. Розмір у неї шістдесят на п'ятдесят. Тобто розмір як у Престона, але за рахунок того, що в неї глибша сітка, в неї можна брати більшу рибу. В цілому мені голова подобається. Я її придбав після того, як Андрій її собі придбав і потестував, сказав, що Саня класно, купуй. Тобто я не пожалкував. Теж користуюсь для великої риби, ну, крупнішої. І останній варіант голови підсак, який у мене є, це голова легендарна, я думаю, від Грейс. Карпятники всі про неї, думаю, знають. Вона залишилась у мене з часів наших з Андрієм виступів на турнірі Iron Fish. Тобто, бачите, вона дуже велика, в неї ширина шістдесят дев'ять, довжина сімдесят вісім. Тобто двадцятка у нас сюди за-, залітала в цю голову.
Що сказати? Голова класна, але в контексті ffsm, ну тобто швидкісної ловлі коропа, вона не працює. Чому? Тому що дуже незручно брати рибу. Нам її треба брати швидко, а коли оця, оце все тоне у воді, то якось маніпулювати підсакою стає складно. Тобто це, як правило, підсака, яка використовується, коли є напарник, якому можна підсачувати, в нього він двома руками може брати рибу. Одною рукою, коли ви тримаєте вудлище, іншою рукою брати рибу складно. Я особисто нею користувався, навіть в тій же Угорщині, на, велик... на великому озері, там велика риба, треба було її брати великою головою підсак. Але це виглядало наступним чином. Тобто я її опускав в воду і заводив в неї рибу, і потім просто піднімав голову. Тобто якось там ловити рибу у вас не вийде. Да, якось так, мабуть. В цілому я голову раджу, якщо ви користуєтесь, якщо у вас є напарник, який підсачує, мені здається, це найкращий варіант, який тільки може бути. Відповідаючи на питання, якою ж все-таки має бути голова підсака для швидкісної ловлі коропа, на мою особисту думку, це має бути голова, от точно така сама, як оця від Престона, але е, прорезинена. Тобто мілка прорезинена сітка, ну і розмір тут п'ятдесят на сорок плюс-мінус десь так. Тобто от, от такий варіант я буду собі шукати. На цьому я точно не зупинюсь. Тож, це, мабуть, все, що я хотів розповісти вам про голови підсак. Якщо у вас ще залишились якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, спробую на них відповісти. Всім дякую за перегляд, бувайте!